Комітет із питань гуманітарної та інформаційної політики більшістю голосів не підтримав відставку міністра культури України Олександра Ткаченка. За відставку Ткаченка проголосували лише Княжицький, В'ятрович, Федина та Лєрос. Тепер питання відставки мають розглянути шляхом голосування у Верховній Раді. Як раніше повідомляв Обозреватель, президент Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю розглянути питання заміни Ткаченка. Це сталося після того, як 20 липня міністр культури зробив низку заяв щодо виділення бюджетних коштів на серіали та добудову музеїв під час повномасштабної війни. Після цього Олександр Ткаченко написав заяву про відставку та висловився, що написав її, цитуємо, через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Кінець цитати.